Залізні серця чотири.
А чому не Залізні дупи чотири?
По назві відео деякі з вас можуть запитати вголос.
Про що говорить ця поважна людина?
Але я хочу попередити, що мій модер взагалі радив іншу назву, так що не жалійтесь. Це відео краще дивитись тим, хто добре сприймає критику і здатний аналізувати, а головне, має свою думку і старше чотирнадцяти років. За весь час взаємодії з цією прекрасною грою у мене набрався досвід від ванільної гри, модів, інших ютуберів, і в кінці кінців я сам на ютубі робив відео по цій грі. Тому попереджую, бігати і вищати, що я награв мало часу в цій грі, не треба. Взагалі, з грою я познайомився у дві тисячі двадцять другому році, найгірший рік у моєму житті, але діло не в цьому. Знайомство в самій грі почалося з того, що я, я за Італію почав довбатися танками Першої світової війни в Альпи. І це мені здалося цікавим. Також пам'ятаю, як я запхав у шаблон піхоти танки, різні допоміжні війська, П В О, хоча всього цього у мене не було. У той час я тільки недавно отримав ноутбук і тільки почав свій шлях у світ комп'ютерних стратегій. Так я й почав занурюватись в гру. Спочатку навчався, як керувати державою, які фокуси правильно обирати в який час, як правильно будувати заводи, ну і все в цьому дусі. Ігра змогла мене зацікавити, хоча здавалась дуже складною. Багато механік, флот, авіація, і у перші свої війни я використовував тільки піхоту, обирав у шаблон касок, артилерії і тупо закидував ними ворогів. Ну або обирав свою авіацію і направляв на якусь територію, не обираючи задачі для неї, і потім дивувався, чому вона не працює. Але з часом я освоїв всі види військ і перейшов з ванільної гри на моди. Ванільна гра має обмежений потенціал, після кількох партій починає повторюватися. Хто такий самий поважний олд каналу, той може і згадати, що одні з перших ігор були саме про хойку у модах. У модах New Ways або Ukraine State. Ось що-що, а моди буквально рятують ігри, і це не виключення. Завдяки модам геймплей після довгого часу у ванільній хойці може показати вам нові краски. До прикладу, є багато модів на різні часи історії, від наполеонівських війн до сьогодення, або взагалі альтернативна реальність Fallout, або навіть My Little Pony. І це справді зацікавлює. Моди — це щось неймовірне. Ви можете за Житомирську область захопити всю землю і побудувати свою Житомирську імперію, а потім вона зникне. Або створити мільйон лісопетних батальйонів і стати другим Олександром Македонським Житомирської імперії. Але відео не про це. Перейдемо до одного з перших мінусів цієї гри. Почнімо з слабкого ШІ ботів. І це по-справжньому зрозуміють тільки ті, хто має великий досвід у грі. Уявіть, ви воюєте проти Німеччини, і тут вона починає відправляти війська в Африку, тому що їй там хтось об'явив війну, а основну територію залишає вільною, і ви завойовуєте все без проблем і опору. З одного боку це круто, а з іншого, в чому тоді сенс взагалі?
Що брати далеко? Давайте згадаємо мій стрім, де я обрав історичний режим та грав на Чехії, але чомусь мені Німеччина не об'явила війну, коли було потрібно, а пішла на Польщу, за яку чомусь не заступились союзники. Дивно, дуже дивно. Або давайте згадаємо горе Британію, на любій складності вона не є важким суперником. Вам достатньо просто висадити на острів війська і все, тому що Британія чомусь ніколи не тримає війська на острові, і навіть підводити їх не буде. І це все великий мінус. Можна також обговорити про баланс, тому що в грі його небагато. Деякі країни, ось як Німеччина і Совок, дуже-дуже сильні, а інші, без модів або ді ел сі, неграбельні. Згадайте тільки країни Балтії, Данію, Грецію, і список тут дуже великий. Далі поговоримо про її ціну. Чи коштує вона своїх грошей? М-м, на мою думку, ні. Візьмемо схожі ігри Europa Universalis або Victoria три. Ціни у них плюс-мінус однакові і геймплей схожий, але в цих двох іграх і механік більше. Victoria три це взагалі симулятор економіка. В Хойці механік мало, економіка реалізована погано, взаємодія між державами теж мінімальна. Тобто в тій самій Age of Civilization два, а хто не в курсі, це гра, яку один поляк на колінці зробив, політика реалізована в рази більше. Там можна послати ультиматум країнам на певні території або повну капітуляцію, або щоб країна стала вашим васалом, або просто дати грошей, щоб підвищити відносини. Повертаючись до Хойки, я взагалі не знаю, на що впливають відносини. Мабуть, ні на що. Хоча з економікою не все так однозначно, тому що є моди, такі як Millennium Dawn або The New Ways Order, і я, наприклад, їх зовсім не осилив у плані економіки. Тому сказати тут чисто мінус складно, хоча у ванільній Хойці таких механік немає, тому плюс-мінус. Політика, ну тут навіть особливо й моди ніяк не допомагають. Вона взагалі мінімальна. Ну, ви можете напасти на іншу країну, можете дати гарант на незалежність цій країні, можете створювати альянси, ну і загалом вся зовнішня політика і внутрішня політика є у фокусах. Ви обираєте фокус, чекаєте певний час, поки він виконується, і вам даються бафи або щось інше. Ну і ця тема трохи нудна, і на мою думку було б прикольно, якби зовнішня політика була добавлена у рішення. Більше можливостей, чому, наприклад, немає можливості ті самі ультиматуми на певні території прислати, ну хоча б у режимі мультиплеєру або неісторичному режимі. Або створювати торгівельні альянси, які б справді суттєво піднімали економіку, і це б не дуже суттєво змінило гру, вона б залишилась тією самою, просто на стероїдах. Не вистачає глибокої політичної гри. Внутрішня політика країни не деталізована, немає боротьби партій, опозиції, складних рішень. Те, що ми маємо, це ж знову-таки дуже проста партійна система. Ну, є демократи, є фашисти, навіть не нацисти, комуністи, ну і типу монархісти, і все. Щоб ваша партія отримувала лідерство в Україні, вам достатньо просто найняти чувака, який вам буде давати плюс до популярності вашої партії, ну і потім просто провести референдум. І ця тема дуже, ну дуже нудна.
Можна було б додати трохи креативності, ну, наприклад, було б прикольно, якби ми мали рішення на ліквідацію лідерів опозиційних партій, або проводити проплачені мітинги проти партій ворогів і так далі. Внутрішня боротьба партії також слабка без модів. Ще одною проблемою щодо цін – це ді ел сі. Це дуже велика проблема, тому що по факту це проблема. <laughs> Це дуже велика проблема, тому що по факту це основна проблема. От уявіть, ви купляєте ді ел сі за чотириста п'ятдесят гривнів, і вам всього-навсього дають можливість мінувати водну територію. Ну і трохи фокусів на країни. Ну все. Мало? Звичайно, дуже мало за свої гроші. І єдине, за що можна похвалити ді ел сі, це їх трейлери і картинки, на них прикольні. Думаю, ось в цьому плані зі мною більшість погодяться. Взагалі дуже сумно, що багато механік пов'язані з ді ел сі, і проблема в тому, що вони в різних ді ел сі, котрі коштують занадто дорого і зазвичай їх просто піратять. Тому що платити одну тисячу гривень за дві ді ел сі, ну це трошки ідіотизм. Далі поговоримо про війну у грі. Це взагалі тема дуже казуальна. По факту у вас є карта, на якій б'ються цифри. Саме цифри. Ось зараз наведу приклад. У вас є одна дивізія, будемо вважати її силу цифрою один. І ви поступово модернізуєте цю дивізію, додаєте більше, додаєте більше касок, танків і всього-всього. І тепер у вас дивізія силою один і п'ять. Так воно і виходить, що ця гра — це буквально шахова доска, на якій б'ються цифри. Це проблема, тому що це не робить вас якимось дуже великим крутим стратегом. Допустимо, у тій самій Total War є різні роди військ, із різною силою, але це ніколи не завадить вам, маючи велику сильну армію, програти бій голожопим селянам з палками. Або навпаки. Хоча варто погодитись, що місцевість впливає на хід бою. Згадати ту саму перебафану Фінляндію, де ви, маючи тридцять дивізій, можете виграти совок, у якого їх більше ста. І це все через те, що у вас сніг на території. Якщо ви будуєте грамотне укріплення, ну, наприклад, уздовж річки, то вас теж буде важко прорвати. Загалом певна тактика є, але її мало. Хтось може сказати, ну, чувак, у Хойці більший реалізм і глобальніше. І тут я погоджуюсь, але все одно це все дуже казуально, і з цим нічого не поробиш, тому що це реалізовано у грі, хіба збільшити розміри карти. Основною вагомою проблемою це є ламання фронтів. Фронти чомусь ламаються, змінюються самі по собі, і особливо я це відчув, коли грав за Чехію і займав кругову оборону. І вони постійно злітали. І це приносило просто великий дискомфорт. А якщо чесно, то дупа від цього горіла яскравіше, ніж сонце. Добре, що ти слідкуєш за усім і помічаєш це вчасно, а коли ні, то гаплик. В цю копілку візьмемо і автоматичне керування арміями, яке часто призводить до того, що фронти розвалюються, дивізії блокуються або атакують не туди.
Також є наявні проблеми з флотом. Він по своїй механіці складний і при цьому неймовірно нудний, якщо порівнювати його з боями піхоти або повітряними. І дуже надіюсь, що в майбутньому буде якийсь реворк цього, тому що флот — це справді цікава механіка, і в багатьох іграх він також реалізований нудно. <clears throat> Бувають іноді такі твої двадцять кораблів відлітають від малої шлюпки, ну і не зовсім зрозуміло, як це працює. В основному люди керують флотом дуже грубо. Можна сказати, буквально косо-криво, через шило, аби тільки воно жило. Однією з основних проблем цієї гри є її неоптимізованість. Вона, наприклад, у мене йде у двадцять-тридцять еф пі ес, ну і це треш. Як ця гра може тягнути скільки потужності? Навіть у тих, хто має комп'ютер і грає у сучасні ігри, є проблеми з цим. Якщо ви з цим також зіштовхувались, то напишіть, цікаво буде почитати. В основному проблеми починаються, коли або довгий час граєш в гру і тобі просто треба перезапустити її, або після сорок третього року. Ну хто зрозумів, той зрозумів. Також можна затронути тему, що вона не повноцінно симулює війну як комплексне явище. Деякі соціальні наслідки війни є, наприклад, мітинги робочих або, або коли люди бажають демобілізації, але таке відбувається дуже рідко і його мало. Також немає подій типу біженці, демографічного кризису, голоду, партизанщини і повноцінного супротиву окупованих територій. Воно занадто спрощене, вам достатньо просто обрати гарнізон і проблем не буде. І це також великий мінус. Про плюси гри говорити не буду. Відео не про це і так багато часу вже зайняло. Я дуже вдячний усім тим, хто додивився до цього моменту, і буду чекати ваші бурні коментарі. Усім дякую.